Пані Марино, припустимо, слідчий суддя вже виніс своє рішення, однак е, я вважаю його несправедливим або ж воно мене не задовільняє. Де я можу оскаржити це рішення і чи можу взагалі?
По-перше, давайте поговоримо про те, які, в принципі, існують правила поводження в залі судового засідання під час розгляду певного провадження. Спершу необхідно уточнити про те, що особи, які звертаються до суду, не мають вимагати у грубій формі або з образами чи погрозами від судді прийняти конкретне рішення у такому провадженні. Бо такі дії, які вчиняються з ознаками насильства, психологічного насильства, тиску або навіть фізичних дій, вони можуть мати ознаки тиску на суд і можуть тягнути за собою кримінальну відповідальність. В разі, якщо людина не погоджується із постановленим суддею рішенням, вона має право його оскаржити. Порядок оскарження судових рішень, він чітко оговорюється у самому такому рішенні під час його оголошення в залі судового засідання. В разі, якщо після оголошення судового рішення людині такий порядок залишився незрозумілим, то він може запитати у слідчого судді роз'яснення та пояснення порядку такого оскарження. Але, в принципі, отримавши копію такого рішення, там буде все це чітко і детально викладено і розписано.